Наповнений рішучістю відстоював свободу України до останнього подиху. В Івано-Франківську попрощалися зі спортсменом та добровольцем Романом Корнутою. тридцятидев'ятирічний воїн з позивним «Мазепа» був спецпризначенцем та боронив державу на Донеччині. На її захист став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом повернувся додому. На початку повномасштабного вторгнення разом з побратимами пішли на фронт добровольцями. Та у ніч на чотирнадцяте лютого під час виконання бойового завдання воїн загинув на Авдіївському напрямку.
Під час повномасштабного вторгнення Роман брав участь у звільненні Херсона, Роботиного, а також в боях за Київ. От. Ми між друзями часто називали його, знаєте, так по-доброму спартанцем, тому що це справжній потужний воїн, герой, який не жалів себе, свого здоров'я і життя. Я востаннє з Романом спілкувався в понеділок, щоб ви розуміли, буквально за день трошки більше він загинув трагічно.
Романа Корнуту знали не тільки як патріота та захисника, а й вправного спортсмена, що досяг високих результатів у тайському боксі та кікбоксингу. Був засновником Івано-Франківської федерації тайкік. З дитинства з ним товаришував бодібілдер Федір Хашалов. Каже, Роман завжди тягнувся до найкращих і був дуже вольовою людиною.
Ромчик такий був завжди і позитивний, і справедливий, і сильний, і безстрашний. Це була надзвичайно добра і щира людина. Пригадую, як я був старшої групи, трішки старший від Ромчика. Він завжди тягнувся і хотів наздогнати нас. І пам'ятаю, як я проходив службу в армії, Ромчик заздрив. Ну, більшість хлопців не хотіло до армії потрапляти. Ромчик каже, я так хочу в армію. Коли ми вже подорослішали, в кожного з'явилося своє життя, свої проблеми, свої турботи, інші компанії. Ромчик, тим не менш, раз, раз на тиждень, раз на два завжди телефонував, просто на два слова запитати, чи все добре. Навіть будучи там, на війні, він так само щотижня писав і щотижня телефонував на два слова.
Після закінчення війни, кажуть друзі, Роман хотів продовжити займатися тренерською діяльністю, зокрема працювати з дітьми. У загиблого військовослужбовця залишилися дружина, мати і брат. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.